Тетяна Чорновол, яка не тільки журналістка, але й військовослужбовиця ЗСУ, вже як ото четвертий рік, написала дуже цікаві факти про те, як зараз працює хороша далекобійна САУ Богдана, котра, нагадаємо, вироблена в Україні. Створена Богдана була ще за каденції Порошенка, того президента, який готувався все-таки чомусь не до шашликів, а таки до оборони держави. І на початок повномасштабної війни в Україні вже була САУ Богдана. Але було лише кілька штук. Від 2019 до 2022 року ніхто, звісно, нічого не робив з нею. А от після 2022 року, коли вже півень дзьобнув у сраку, почали виробляти, поставили її навіть на імпортне шасі. І вже нинішній наш президент часто хвалиться, що ото Богдани ми робимо, і вже навіть довели їх виробництво до 40 штук на місяць. А це досить хороші показники справді. Але, виявляється, тут ще є нюанси. Диявол ховається в деталях, як то буває часто, зокрема в боєкомплекті до Богдани. От послухайте історію Тетяни Чорновол. Раніше, коли стріляли Богдани, ми, пілоти FPV, заздрили. Забіг, наприклад, ворог у міцну споруду, і нам там і радіогоризонт не той уже, і РЕБ нас глушить, і вікна там закриті, і боєкомплект наш легший. Нічого ми з тим будинком зробити не можемо. А тут чуємо вихід, Богдана стріляє, пару великих бадабумів, як білці в око. І все, справу зроблено. Однак останнім часом чомусь все стало навпаки. Богдани стріляють і вперто не попадають. От, наприклад, на цьому відео споруда, куди забігло 6 московитів, окупантів. Поки ми готували виліт FPV з великим фугасом, ціль обстрілювала Богдана. Потім ми ще довго летіли. Богдана продовжувала стріляти і не попадати. Одне було добре, її робота не давала московитам вилізти з тої будівлі. Вони мусили сидіти всередині. Потім прилетіли ми, і результат ви бачите. Ми, звичайно, зраділи, але якось шкода Богдану. Все-таки ця красотулька, розумничка САУ народилася на моїх очах, каже Тетяна Чорновол. Дзвоню, каже, акушеру Богдани. Ну, тобто комусь із тих, хто участвував в її виробництві. Хвалюся. Взули ми твою Богдану, кажу, і взагалі це вже не перший раз, що це з твоїми дівчатками не так. Ех, каже він, це все снаряди. Виявляється, Богдана, найкраща по далекобійності САУ світу, яка стріляє на 42 кілометри, зараз по всій лінії фронту забезпечується лише снарядами М107. Максимальна дальність їх 15 кілометрів всього-навсього. Далекобійних снарядів для Богдани в закупівлях Міноборони лише 5%. Тобто на фронті 95% снарядів для Богдани на 15 кілометрів дистанції і 5% снарядів на 40 кілометрів. Вибір, як розумієте, в артилеристів невеликий. Але це ще не все.
Я ж вчилася, каже Чорновол, на артилериста, я знаю, що максимальна дальність – це не робоча дальність, вона не прицільна. Заходжу в Вікіпедію, читаю, що відхилення від цілі у М107 на максималці більше 100 метрів. Найкраще такими снарядами стріляти лише на 10-12 кілометрів. Отож стає зрозуміло, чому Богдани не попадають. Зокрема, не попали в ту ціль, яку от на відео бачили. Від нас, FPV-шників, вона була на відстані 14 кілометрів. А ми ж на самому краю позицію обладнали, щоб далі діставати. Наша позиція була під землею і в бетоні, тож нам нормально. Але це геть ненормально, коли біля нас в так звану кіл-зону змушена заїжджати і стріляти під відкритим небом велика САУ. А це жирна ціль для ворога. Всі ворожі FPV тоді намагаються догнати її. Це справжня лотерея для розрахунку. І для гаубиці теж. Причому це дурний даремний ризик, адже ця сама САУ Богдана працювати може далеко-далеко за нашими спинами з лісосмуг. Вона може далеко і безпечно прицільно розбирати ворога далекобійними снарядами, а не так, як зараз. Даремна робота в умовах фантастичної небезпеки. Проте, виявляється, навіть це ще не все. Далі я подзвонила до артилеристів, а вони мені ще більше розказали. Виявляється, снаряди, якими Міноборони забезпечило Богдани по всій лінії фронту, не лише по тактико-технічних характеристиках не підходять, вони ще й лайно, навіть у своїй категорії. Артилеристи кажуть, що вони і на 10-12 кілометрів не попадають, а прицільно вони можуть працювати десь до відстані 8 кілометрів всього-навсього. Отже, Богдані, щоб гарантовано попасти по цілі, яку ви бачили на відео, треба було стріляти посеред ворожих позицій. І ще вишенька на торті. Ці снаряди закупили в країні, яка є давним союзником Московії. Чесно кажучи, дуже боляче. Колись давно, як журналіст, каже Тетяна Чорновол, я би потішилася, що накопала такі вбивчі факти. Тепер же я скажено зла і в розпачі, адже ці снаряди помножили на нуль підтримку артилерії на фронті. А це наші життя, мого підрозділу і суміжників. Це ж елементарно, що в еру FPV з розширенням кіл-зони потрібно забезпечувати роботу будь-якої зброї на максимальній дальності. А тут навпаки, Богдану з надійно прицільних 35 кілометрів дальності перевели на 8 кілометрів дальності. Я не можу осягнути глибину чи то тупості, чи то цинізму, чи то байдужості тих, хто проводить закупки для фронту. І хоч я давно не артилерист, але попрошу за всіх з арти. Дорогі наші глибоко цивільні міністри оборони, спробуйте хоч трохи розбиратися у зброї і постачати на фронт те, що там потрібно. Для САУ Богдана в еру FPV потрібні далекобійні снаряди.
Від каналу «Самий сік». Ну тут і додати нема чого. Отак от ми і воюємо. Все для фронту, все для перемоги. Правда, Володимире Олександровичу? На профілактичні медогляди громадян гроші ви вже виділили. Ото недавно ж обіцяли вже роздачу халяви з січня 26-го року. А на снаряди немає, так? Нормальна війна. Чого ж?